Це, скоріше всього, формула скороченого множення або виніс за дужки. Як я розумію, що це виніс за дужки і чого саме ця формула? Дивіться, тут в нас х квадрат, якесь число, а от тут дужки. Ну, точно це щось не, не це. Тоді давайте попробуємо, да, тут зробити, що, як мені винести за дужки? Я така думаю, що в мене там є такого однакового? Отже, є там і там. Ну, трійка, дивіться, з трійки, правда, можна зробити три ікс. Якщо я помножу три на х, буде три ікс. Додати, на що помножити трійку, щоб було дванадцять? На чотири помножу, супер, прекрасно. Тепер знизу, у мене там мало бути м, квадрати, правда, відніматись, але ж в мене там шістнадцять, а не квадрат. Але я точно знаю, що шістнадцять – це чотири в квадраті, тобто можу замінити це. Супер, а якщо я можу це замінити, значить зможу розписати за цією формулою. А давайте її розпишемо. Дивіться, верх перепишемо, а низ розпишемо як формулу. О, м-м. І так, бачиш, у мене заховані в дужках, правда? Додавання заховане в дужках, значить можу його скоротити. Ну і переписую те, що в мене залишилося. Дивлюсь, де в мене тут воно в відповіді є <laughs> взагалі. Є отут в.